Вітаю всіх! Ми з вами в'яжемо зараз серветочку. Назвала я її Снігова королева для того, щоб розрізняти так свої серветки одна від одної. Вони мають якось називатися. Отже, ця буде Снігова королева, ми її пров'язали вже ось так, такий вже маємо результат. І починаємо з восьмого ряду. Я сподіваюся, що у вас так вийшло, да, як у мене. Ви маєте зараз, на зараз маєте ось таку пророблену роботу. Так, восьмий ряд. <laughs> Для цього ми повинні з вами перейти маленькими кроками до стовпчика з накидом на ось цьому елементі. Це має у нас бути п'ятий стовпчик з накидом, тобто я ось вже перейшла перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Так. Ще один піднімуся, тому що мені потрібен п'ятий з цього боку, п'ятий згори, ми будемо в нього кожного разу тоді з'єднуватися. Так, і ось тепер я підіймаюсь на три повітряні. Так, і крім цього в'яжу ще три повітряні. 1, 2, 3. Тобто це у нас ніби перші три петлі, це у нас ніби перший стовпчик з накидом. Потім наступні три петлі – це наші петлі для арочки. А тепер я ще буду в'язати три петлі, з них зроблю вже піко. Отже, 1, 2, 3 пров'язала і з них роблю піко. Далі знову 1, 2, 3 повітряні, це у нас наступна така арочка. Так, роблю накид і з'єднуюся під арку з трьох повітряних попереднього ряду. Тобто вийшло зараз ось так. Після цього знову 1, 2, 3 повітряні для арки і ще 3 повітряні, з яких зроблю піко. Ось. Знов 3 повітряні для арки і ще раз 3 повітряні для піко. Так, оформила піко. Знов 3 повітряні, після них роблю накид і з'єднуюся знову ж таки стовпчиком з одним накидом під арочку з трьох повітряних, як ми робили це перед цим. Тобто вийшов ось такий елемент. Так, після цього знов 3 повітряні для арки, 3 повітряні для піко.
Так, зробила піко. Далі ще 3 повітряні, накид. І відраховую 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків. У п'ятий стовпчик я пров'язую стовпчик з накидом. Тобто у нас зараз має вийти симетрична ось така штучка. Тільки тут ми в'язали повітряні, да, а тут уже у нас стовпчик з накидом. Ось так. Так, після цього я набираю 3 повітряні, накид, знову ж таки, п'ятий зверху стовпчик знаходжу, да? І в його вершиночку пров'язую стовпчик з накидом. Після цього 3 повітряні для арочки і 3 повітряні для піко. Так, зробила піко. Тобто це я вже повторюю те, що ми з вами в'язали. Так, піко я зробила, тепер 3 повітряні знову для арки, накид, під арочку з 3 повітряних стовпчик з накидом, 3 повітряні для арки, 3 повітряні для піко. Так, зробила піко, 3 повітряні для арки, 3 повітряні для піко. Так, зробила піко. Знов 3 повітряні для арки, накид, під арочку з 3 повітряних знову в'яжу стовпчик з накидом, 3 повітряні для арки, 3 повітряні для піко. Так, зробила піко. Тепер 3 повітряні для арки. Так, накид і шукаю п'ятий стовпчик, у вершиночку пров'язую стовпчик з накидом. Так, ось так. Такий цікавий ряд. Дуже простий, в принципі. В'яжемо до кінця ряду. Так, дов'язали ми восьмий ряд. І ось такий павучок у нас вийшов. Так, переходимо до дев'ятого. Щоб це зробити, нам треба зараз з вами опинитися ось тут. Тобто між цими піко на вершиночці арочки. Для цього знову будемо сунутися маленькими кроками по кожній повітряній.
Ось так, топ-топ. Бо по-іншому тут ніяк. Тобто я переходжу з'єднувальними стовпчиками. Ну, ось так більш-менш виглядає непомітно. І ось я вже там, де мені потрібно. Тобто найверхніша арочка, да? Так, між двома піко. Так, тут мені потрібно спочатку піднятися на 3 повітряні, це нібито перший стовпчик з накидом. Так, після цього я зв'яжу ще одну повітряну, тепер ще 3. З цих трьох я роблю піко. Тепер в'яжу ще одну повітряну. Тобто у нас була одна повітряна, 3 для піко і ще одна. Тепер накид і під цю арочку, з якої ми виходили, в'яжу стовпчик з одним накидом. Ось так. Так, далі в нас буде арка, велика арка, на якій будуть міститися піко. От я пров'язала одну повітряну, тепер в'яжу ще 3. Із цих трьох роблю піко. Далі в'яжу 2 повітряні для арки і ще 3 для піко. Тобто у нас вже ось такі два піко є тут. Тепер пров'язую 3 повітряні і ще 3 повітряні. З останніх трьох я роблю піко. Тепер я набираю 2 повітряні, потім ще 3. Так, ще 3, і з них роблю піко. Так, бачите? І тепер залишилась одна повітряна. Так, і я роблю накид, іду ось до цього елемента, тобто такий самий, з якого ми щойно вийшли, да? Іду до нього, сюди пров'язую стовпчик з накидом, Повітряна, ще 3 повітряні. З цих трьох повітряних роблю піко, ще одна повітряна. І тепер стовпчик з накидом під арочку, з якої ми виходили. Це такий у нас рапортик. Зараз вам ще раз покажу. І потім будете вив'язувати цей ряд самостійно. Спочатку одна повітряна, потім три повітряні, з яких робимо піко. Так, знову мій фокус балується. Так, ще раз повторю, після стовпчика з накидом одна повітряна, три повітряні, з яких зробили піко, дві повітряні, тепер три повітряні, з них зробили піко, три повітряні, знов три повітряні, так, нема, так, три повітряні, з них зробили піко, дві повітряні, три повітряні, з них зробили піко, одна повітряна. Так, тепер накид і йдемо до наступного елементу, з нього в'яжемо стовпчик з накидом, одна повітряна, три повітряні, з них формуємо піко, одна повітряна і в'яжемо стовпчик. Так, тобто ось такий цей рядочок. В принципі, не складний, тільки не запутаємося з піко. В'яжіть до кінця ряду. Закінчуємо дев'ятий ряд і просто з'єднуємося в третю повітряну петлю підйому, звідки ми починали. Так, ось такий у нас повітряний такий, наче іній на гілочках, такий ряд. І переходимо до 10-го ряду, да? Так, відразу там, де ми стоїмо, відразу будемо і підніматися на три повітряні. Так, на три повітряні піднялись, це ніби перший стовпчик із накидом. Тепер в'яжемо 1, 2, 3 повітряні, з них робимо піко. Відразу ще ж так само 1, 2, 3 зробили піко. І ще раз 1, 2, 3.
Так, зробили піко. Ось накид. І тепер йдемо до наступного стовпчика. Сюди пров'язуємо ось стовпчик з накидом. Ось так. Так, і тепер в'яжемо 14 повітряних петель. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Так, знову таки ж робимо накид. Цей ряд дуже-дуже простесенький. Робимо накид і йдемо до наступної оцієї. Так, де в нас стовпчик з накидом, над ним пров'язуємо стовпчик з накидом, тобто будемо повторювати те, що ми робили щойно. Так, пров'язали стовпчик з накидом. Тепер 3 повітряні, з них робимо піко. Знов 3 повітряні. Так, фокус у мене ну, просто чарівний. Так, 3 повітряні, з них піко знов зробили. Знов 3 повітряні. І знову з них зробили піко. Так, після 3 піко накид. І в'яжемо стовпчик з накидом у вершинку стовпчика попереднього ряду. Ось так. І знову 14 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Так, і йдемо далі. Тобто рапорт тут в цьому ряду дуже-дуже простий. Так, ось так все поки що повітряно не зрозуміло. Але ж ви знаєте, що після прання, після блокування буде те, на що вже можна буде дивитися. Да? Так, і результат роботи, того, що в нас вийде в результаті <laughs> в'язання цієї серветки, ви бачите на головному фото до цього відео. Так, на цьому я цю частину закінчую. Дов'язуйте цей рядочок і зустрічаємося вже в наступній.